Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове Свинарство». Як ви бачите, переробили ми європаковський культиватор. Створили ми таку штуку, винесли назад це ще раніше катки, виставили колеса всередину. Ну, зараз спробуємо, як він буде проводити культивацію. Ну, в принципі, лізе. У нас є ділянка на чеках, щоб навоз вивозити. Так працює культиватор. Нагрібає, заглибив. Ні, навіску підійми. Да, ще. Налаштовуємося. Так він працює у нас. Ну, що, суперово. Як ви бачите, ось у нас працюють ці лапи. Ось утворюється грядочка у нас. Це у нас поле. Тут не пахане, просто частина відстойника. Вивозимо ми сюди відходи зі складів та також навоз вивозимо. Ну, зараз пробуємо налагодити культиватор. Важкувато на цьому полі його відстроїти, але ж це перший пробний у нас заїзд. Щось виходить. Зараз підемо, побачимо.
Це ми готуємо його під культивацію під ріпак. Ну, що я можу сказати? Відмінно працює. По другому сліду пішов, бачите, просто бомба. Робить грядку. Під ріпак він у нас буде працювати дуже-дуже добре. Я радий, дуже радий. Мені це подобається. Ось кукурузка себе, як відпочиває, трошки їй важкувато, але ж сухо. Жирувала вона від дощу, тепер вона як круте листя, бо йде вона в стресі, бо дуже жарко, плюс 40 на вулиці, і ця погода не подобається. Ну, ось таким чином працює у нас, бачите, культиватор. Тракторист накручує круги, важко на цій ділянці щось зробити, але ж щось у нас виходить. Ось спав у нас, поламалася лапа одна. Оце у нас тут старі лапи, як ви бачите, відламали лапу, замінимо на нову. Ну а так, в принципі, так у нас все виходить.